Добрий день, любі друзі! Сьогодні будемо готувати млинці. Так, що нам потрібно? Молоко, борошно, сіль, цукор, яйця, е, масло. І заливаємо. Спочатку пів літра молока. Пів літра. Так, додаємо три яйця. Три яйця. Так. Три е, столових ложки цукру. Так. Солі трошки щепотку. Одну столову ложку олії. Так. І десь грам чотириста борошна. Налию такий стаканчик. Так. Це буде двісті. двісті. Так, зараз я це е, зіб'ю блендером і покажу, як вийшло. Так, от таке тісто вийшло такої консистенції. І зараз будемо заливати на, на розігріту сковородку. Беремо сковородку розігріта. Беремо приблизно стільки тіста і заливаємо. Ну, приблизно так. І ставимо на вогонь.
Жаримо. Так, одна сторона піджарюється. А млинці треба перевертати тільки от так. О! Супер! По-іншому не, не, не вийде. Все, жаримо далі. Так, це знімаємо. І заливаємо цю партію. Так. Так, добре. Ставимо жарити. Ну, все, друзі. Млинці по-чоловічому, я думаю, що вони добре зготувалися. Продовжаємо процес. Все, до побачення. Дякую.